Бокс в крові. Показувала такі навички, котрі діти могли вчити декілька років.
Мені було 8 років, я прийшла після гімнастики і мені сподобався бокс.
Лондон. Відкрите тренування перед боєм Усик-Дюбуа, і я у ринзі.
Тренування чи побачення?
Побачення. Опа, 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 опа! Головний суперник – це я сама. Харків для мене – це дім.
Коли ти виглядаєш у вікно і над тобою летять літаки, сіли в машину і уїхали. В неї високий IQ, як боксера.
Я виграю всіх. Я Кіра Макогоненко. Я не прийшла в бокс, я народилася у ньому. Моя історія пишеться ударами. І повірте, вона буде гучною. Мені було 8 років, я прийшла після гімнастики і мені сподобався бокс, тому так.
З Кірою я займаюся з дитинства, з самого початку, з самого народження. Тобто були вправи якісь, ми заготовувались, бігали, віджимались. Багато робили на загальну фізичну підготовку вправ, і потім вже прийшов час, коли вона вибрала бокс після гімнастики, і ми вже почали професійно займатися іменно боксом. До речі, так, в неї, як то кажуть, бокс в крові. І вона вже на першому тижні показувала такі тренування, такі навички, котрі діти могли вчити рік, а то й декілька років.
Так, я пам'ятаю, мені ж було, знову ж таки, 8 років, і мені дуже сподобалось, це було дуже смішно, і дуже смішно я заходила в ринг, але що було, то було, мені дуже сподобалось, і після того почалася моя кар'єра.
Ким була би ти, якби не стала боксеркою?
Боксеркою.
У моїй спортивній сумці завжди є улюблений трек для тренування.
Перчатки. О, я меломан, але найбільш улюблений гурт – це Måneskin, AC/DC і Brothers of Metal.
Сукня чи спортивки?
У мене різноманітний стиль, тому і сукня, і спортивки.
Тренування чи побачення?
Тренування.
Олімпійські ігри чи профкар'єра?
Я обираю і те, і те.
Що це все стереотипи і що не треба так мислити. Це не перешкода, це момент, щоб собою пишатись.
Інколи це дуже важко вдається, тому що ми багато часу проводимо на тренуваннях, багато займає часу наша справа, наша улюблена справа бокс.
Я думаю, що немає різниці, тому що я в залі – це я, і я поза залом – це теж я. Я людина, яка займається боксом і займається справою, яка подобається.
Професійний бокс це і професійний спорт — це завжди тиск психологічний, фізичний. Це непросто. Крок за кроком вона стає сильнішою, вона вміє аналізувати, в неї високий IQ, як боксера, як людини, і вона рухається тільки вперед. З кожним своїм боєм, з кожними змаганнями, тобто там міжнародні змагання або українські змагання, якісь всеукраїнські. Вона вміє аналізувати, в принципі, і саме головне для висококласного спортсмена – це аналіз. Як би ти там не провів поєдинок, ти треба аналізувати. І тільки тоді ти зможеш зростати як спортсмен, як атлет.
Складно все, весь шлях складний, і це треба розуміти і прийняти. І фізично складно готуватись, і морально, тому це шлях, який мені подобається. Якщо я хочу чогось досягнути, то я повинна це зробити. Головний суперник – це я сама. Я завжди думаю про те, що якщо я виграю себе, то я виграю всіх. Зазвичай я слухаю дуже багато музику перед боєм. Мене це якось надихає, дає енергію.
Медалі – це не саме головне. Ну, треба проходити цей шлях. Шлях тебе робить сильніше, а медалі – це вже, якщо ти робиш це з віддачею, і медалі будуть і кубки, і все загалом буде.
Харків для мене – це дім. Дуже рідне для мене, тому я пам'ятаю останній день, останнє тренування, і це боляче, але я завжди думаю про це з любов'ю.
Насправді це було важко, та поясняти нічого не треба було, тому що коли ти виглядаєш у вікно і над тобою летять літаки ворожі, і ти чуєш, ну, бої під своїм домом, і Тут нічого не треба поясняти, ти береш речі і просто везеш своїх дітей, де їм буде комфортно просто жити. А вже потім ми вже будемо включатися, думати там по поводу тренувань якісь там. Просто люди спасались, там, я не знаю, вивозили своїх дітей, хтось, у кого була можливість, просто брав зброю і йшов захищати рідне місто Харків і всю країну. Хтось просто брав своїх дітей, увозив. Приймались рішення швидко і дуже просто. Згадую, що взяли національні костюми збірної України, тому що це наші речі, котрі нам завжди необхідні. Рукавиці, перші речі і все. Тобто сіли в машину і уїхали.
Для мене вся Україна – це дім, і дім – це не тільки про місто, це про людей, які знаходяться рядом зі мною.
Скажу, ми добре зробили свою справу і молодець.
Це дуже велика можливість для мене показати, хто я є, для чого я тренуюсь і що буде.
Та, це було неймовірно. Лондон, відкрите тренування перед боєм Усик Дюбуа, і я у ринзі. Моєю суперницею стала Джудіт Хачболт з Угорщини. Через британські правила та вікові обмеження андеркарду це був лише виставковий бій, але для мене величезна можливість показати себе перед усім світом. Я знайома з Олександром Усиком ще з дитинства. Він завжди був моїм натхненням, тому вийти на ринг саме тут, у цій атмосфері, це особливі емоції, які важко передати словами. Дякую моїй команді, вболівальникам та родині за підтримку і шанс зробити цей крок уперед.
Я думаю, що ти сильна і ти все зможеш.